Усім привіт! Зараз я знаходжусь на будівельному майданчику котеджного містечка від «Буде дім» у Підберізцях. І сьогодні ми підсумуємо, що зроблено за грудень-січень нашими будівельниками. Загалом котеджне містечко від «Буде дім» у Підберізцях складається з дев'ятнадцяти котеджів, вісім з яких активно будуються. Перші чотири котеджі майже готові. За останній місяць у перших чотирьох котеджах зроблено монтаж підшиви скату даху, монтаж сніготримачів на даху, ґрунтування стін фасаду, встановлено клінкерну плитку на фасаді. Також у котеджі шість один, шість два та один один активно проводились роботи по встановленню терас, зокрема, копання фундаменту тераси та в'язання арматурних каркасів фундаменту, бетонування фундаментів терас, зворотня засипка ґрунту фундаменту тераси, бетонування монолітної плити тераси, монтаж дерев'яного каркасу тераси, монтаж кроквяної системи. Окрім цього, у будинку шість один зроблено монтаж каміну. Котедж шість два демонстраційний. Згодом сюди ви зможете прийти та побачити, як виглядатиме готовий котедж з ремонтом. У демонстраційному котеджі розпочали ремонт, зокрема влаштували опалення котеджу, теплу підлогу та радіатори, розвели гарячу та холодну воду, утеплили підлогу та залили стяжку. Залито чотири фундаменти наступних будинків та розведені комунікації. Ми розглянули динаміку будівництва у Підберізцях, а зараз я вам покажу, що відбувається на локації котеджного містечка у Деревачі. Котеджне містечко від «Буде дім» у Деревачі складається з двадцяти трьох котеджів. За останній місяць роботи залито котловани на перші будинки. Зараз тут активно прокладають дорогу з бруківки до головної асфальтованої дороги для зручності майбутніх мешканців та для безперешкодного проїзду техніки до місця будівництва. Обирайте котедж від «Буде дім» у Підберізцях та Деревачі та насолоджуйтесь життям у власному будинку, або ж вдало інвестуйте та отримуйте прибуток. Будемо раді бачити вас у нашому відділі продажу за адресою місто Львів, вулиця Снопківська, тридцять три. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх подій. До нових зустрічей!